Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перша леді України Олена Зеленська вперше прокоментувала слова свого чоловіка, президента Володимира Зеленського, про готовність піти з поста глави держави в обмін на мир у нашій країні. За словами громадської діячки, хоча обранець не спілкувався із нею на цю тему, вона переконана, що він не планує обіймати свою посаду все життя, а заради безпеки батьківщини буде готовий зробити цей крок. Про це вона розповіла в інтерв'ю для італійського політичного інформаційного ток-шоу «Кварта Републіка». Відеорозмову із журналістом перша леді оприлюднила в своєму офіційному телеграм-каналі. Він із зі мною це не обговорював. Наскільки я розумію, це були його слова під час прес-конференції, яку він давав журналістам. Я знаю, що він не планує бути президентом все життя. Головне завдання, яке він поставив перед собою, це аби Україна була в безпеці. Гарантії безпеки, якими б вони не були, повинні бути в Україні, щоб він міг спокійно залишити свою посаду. Якщо членство в НАТО – це гарантія безпеки, думаю, що він може це зробити. Чому ні? Висловилась Олена Зеленська. Дивовижна штука відкрилася, пише телеграм-канал Печера Дракона. Михайло Порошенко, молодший син Петра Порошенка, виявляється, не просто навчається в Британії, він там ще й займається підготовкою техніки, закупленою фондом його батька перед відправкою до України. І я розповіла цю деталь людина, яку точно не звинуватиш в палких симпатіях до Петра Порошенка. Розповів це Сергій Притула, який, за його словами, наткнувся на сина Порошенка, коли той коперсався в двигуні бронетехніки, перевіряв, чи все зроблено так, як потрібно. Ні, я чудово розумію, що перевіряти техніку в Британії – це не посадки штурмувати. З іншого боку, це не в Генштабі перекладачем числитись, а як Мар'яна Безугла після аж одного місяця перебування в АТО. Михайло Порошенко – студент, і має повне право зосередитись на навчанні, так само, як і тисячі інших студентів, що є дітьми відомих осіб, багато знає про таких. Натомість Михайло Порошенко контролює передачу техніки, яка потім піде на фронт. Я, звісно, розумію, що для Зеботви і їхніх хазяїв було б краще, аби діти Порошенка сиділи на фронті. Можна було б дивовижно шантажувати лідера опозиції, бо на війні стріляють і гинуть, бо ми пам'ятаємо, що сталося з Дмитром Штаньком, який записав відомі скандальні записи брата Єрмака. Він загинув у бою, але шантажувати лідера опозиції не вийде, бо сини Порошенка зайняті справами. Старший керує корпорацією, що є найвідомішим українським брендом, який платить податки на мільйони гривень і ще на мільйони надає допомогу Зе Ес У. А молодший Порошенко контролює справність техніки перед відправкою до України. Явно робить не тільки це, просто за перевіркою техніки його побачив Сергій Притула, побачив і розповів. Паралельно з цим, в свій час дружина Олексія Порошенка Юлія зізналась, що майже п'ять років виробляла українське громадянство і нарешті отримала паспорт України. Зазначимо, Юлія Порошенко в дівоцтві Аліханова, родом з Росії. Навіть після того, як вона вийшла заміж за Олексія Порошенка, в неї залишався російський паспорт, і лише зараз президентська невістка підтвердила, що вже отримала громадянство України і вчить українську мову. Ви знаєте, що в Україні досить складно отримати громадянство. Незважаючи на те, що я була одружена, у мене вже було двоє дітей. Процедура отримання громадянства зайняла майже п'ять років.
Спочатку був тимчасовий вид на проживання, потім постійний вид на проживання, тільки потім громадянство, розповіла Юлія. Окрім того, дружина старшого сина президента зазначила, що не їздить до Санкт-Петербурга, де живуть її батьки. Ні, я не їжджу. Це до питання про те, чи допомагає прізвище. Ми зустрічаємось з батьками на нейтральній території, зазначила Юлія. Крім того, дружина Олексія Порошенка зазначила, що не бачила нічого крамольного відпочинку президента на Мальдівах, а сам Зеленський, раніше критикуючи, сам тепер опинився в тій же ситуації, і коли журналісти ставлять йому ідентичне запитання, він відповідає: а я що, не люди, а я що, не маю права? Людина. Людина, тільки не потрібно було критикувати свого опонента за це. Я просто бачила і бачу, як Петро Порошенко працює. Коли у мене народилися діти, я природно, як і будь-яка мама, вночі вставала, годувала, займалась дітьми. Я і в три, і в четвертій годині ночі бачила, як Петро Олексійович повертався з роботи, і вранці він в восьмій, дев'ятій виїжджав знову на роботу, тобто він реально дуже-дуже багато працював. Мені здається, що він заслуговував на такий відпочинок, щоб його ніхто не чіпав, заявила Юлія Порошенко. А просто їхати куди-небудь, щоб його не впізнали, нереально. Ми якось їздили до Іспанії, його сфотографували російські журналісти і виклали в інтернет. Я думаю, що один раз на рік, причому на кілька днів, людина може собі це дозволити, додавала президента. Сам же Зеленський відпочивав і в Омані, а сім'ю відправляв на Сейшели, безліч разів їздив на лижі, на море, то що легко було критикувати. А коли опинився в президентській шкурі, як тепер, критикуєш, пропонуй, але те, що ти запропонував, усі українці побачили, про що і говорять останні соціологічні дослідження. А ось що пише політолог Павло Нус. На минулому тижні п'ятий президент Порошенко передав захисникам Покровська чергову партію, а саме тисячу вісімсот еф пі ві дронів різних модифікацій, мавіки, окопний РЕБ. Я часто мушу підглядати марафон. На централізованих каналах регулярно відбувається пряма чи опосередкована реклама меценатів Ахметова чи Пінчука. І жодного разу тези про найбільшого приватного донатора на зе ес у Порошенка та афілійованих з ним структур. І це при тому, що щомісяця Петро Порошенко передає війська близько чотирьох тисяч еф пі ві різних моделей на середню суму близько півтора мільйона доларів. Наголошує, мова лише про еф пі ві, лише одну складову широкого комплексу допомоги. Про одне найменування. Порошенко і його структури змушені займатися таким постачанням, бо держава таки не спромоглась налагодити постачання дронів у війська, хоча для цього було відібрано у місцевого надходження з податку на доходи військових. Ця потужна централізація не спрацювала. Лише з початком повномасштабного вторгнення Порошенко надав допомоги на зе ес у на суму, яка вже сягнула за майже шість мільярдів гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.